Любі мої, всім привіт! <laughs> Ми на дачі. Боже, яка я щаслива, що ми сюди приїхали. Нас так довго не було. І нарешті, нарешті дуже тепло. І вирішили швиденько зрання вже й приїхали сюди. Вибачаю за свою відсутність, були причини, ми дуже хворіли, то ангіна, то бронхіт. Останній це був грип і плюс бронхіт. В общем, ледь вичухалася, ще досі кашляю, але вже терпіння закінчилось, кажу, поїхали. Дуже-дуже сонячно сьогодні, тепло. Тому що ми вже тут, класно, тепло, пташки співають. Бачу, що єдине, троянди потемніли, що не є дуже добре. Капуста вже негарно, потрібно її прибрати. Ось, і вже в мене також почали квітувати крокуси. Які ж вони маленькі, гарненькі. Давайте я вам трішки ближче покажу. Вони ось тут в мене квітують. Вони такі маленькі, тут жовтенькі. Зараз вам покажу. <laughs> Дивіться, які класні. Опа. Бачу, що дуже багато всього примерзло, останні морози так повдаряли. Ну, нічого. Тюльпани вже повилазили дуже гарно. Так, головне, щоб не було сильних морозів, хоча нам обіцяють морози ще. <laughs> Привіт. От. Ну, подивимося. Тут в мене вже іриси такі маленькі повиростали. Давайте глянемо швиденько, що в мене тут є, бо я сама тут <laughs> ой, не була дуже давно. Так, Red Chief мій. Ну, ще не обрізаю. Морози пройдуть, можливо, на наступний тиждень. Так, я тут щось садила. Садила, щось садила, але нічого не бачу, щоб тут щось росло.
Капуста вже <laughs> страшна стала. Тюльпани тут є. Ой, гляньте. Гляньте, які красунчики. <laughs> Вже свої клювики показали. Так, це порічка. Так, це в мене тут лохина. Подивимося, як вона перезимувала у відрах. Так, малина. Ну, а це вже наш закуточок, який теж приводити до ладу потрібно все. Ну нічого, потрохи-потрохи та наведемо порядок. Сьогодні в нас по плану. О, гляньте, вже і сусід почав обрізати он дерева. Обробити і обрізати. Ну, скільки вийде. Зараз почну граблями трішки згрібати. От. І будемо працювати. Вже потрібно у неї цю прибирати хризантему звідси. Ой, як же класно і тепло на дачі. Просто кайф якийсь. Так, ну що, мої любі, починаємо прибирання. Поставила, чи вже не поставила заряджатися свій оприскувач. А зараз буду прибирати капусту.
Пиляємо грушу. Ви знаєте, якщо ми пиляємо, то пиляємо кардинально. <laughs> Зараз спиляємо верхушку, бо груша взагалі ніякої користі від неї немає, дуже погані в неї плоди, маленькі, гнилі. Так, чисто декоративну функцію вона несе. Так. Оце ми сьогодні заморилися <laughs> взагалі. Начебто, ну що тут мусор позбирати та потравити дерева. Начебто, знаєте, маленька діляночка, але роботи стільки біля неї, що я не знаю, як у кого ну, це 20, 30, 40 соток. <laughs> У нас тут 7, і це просто капець. <clears throat> Ну, звісно, якщо вчасно все робити, можливо, і не так важко буде. Але сьогодні, ух, я заморилась добре. Ну, це приємна така, <laughs> знаєте, як це, усталость, <laughs> не знаю, як на українській мові. Ось, але я дуже задоволена, що ми сьогодні приїхали. Так, я вже он тут повигрібала кучі, одну, друга, там третя і четверта. Ох, і заморилася вже. Тому що завтра я не встану, спина буде боліти. Ой, ну, залишилось зібрати кучки і буду починати кропити. Зараз хвилин 10 відпочимо <laughs> і будемо далі працювати.
Так, ну що, я вже майже всі дерева потравила. Фух. Залишилось в мене потравити, чи як там, обрізати грушу і абрикосу. І все. Так, все я вже зробила. Ну і зараз час залишився. <clears throat> Буду займатися теж такими, як сказати, мелочю, <laughs> яка теж займає багато часу. Потрібно там і м'яту обрізати, і хризантеми пообрізати, і все-все-все довести до ладу. Чесно кажучи, знаєте, так прибирала і побачила, що дуже мороз побив рослинок, медуниці взагалі ніяка, жовта стоїть вся. Троянди теж такі собі, і флокси побиті, і гвоздика. Ну, коротше, таке собі, знаєте, <laughs> стан садочка не дуже гарний. Ну, нічого, сподіваюсь, все відійде. А сонце пече по-страшному. Так, ну що, посадила я красуню, те, що мені мама подарила. Чоловік там <laughs> пиляє грушу. Тепер тут така буде в мене краса. Ось так. І працюємо.
Все, мої любі, до зустрічі. Більше, сподіваюсь, пропадати так не будемо. Головне не хворіти. Всім з початком вас весни, з відкриттям сезону. Всім гарного настрою та миру.